четверте березня дві тисячі двадцять третього року, місто Сіверськ. Про життя тут тільки нагадують деякі місцеві жителі, яких залишилось, не знаю, що залишилось.
Да, можна це, що я скажу. Ми їхали, нас вразило, що такий будинок, бачимо цю вирву, і вийшов чоловік, усміхається. О, понімаєте, <laughs> я не знаю, в такому цьому. Ми зупинилися, хотілося просто поговорити і якось зігріти добром цього чоловіка, теплом цього чоловіка. О, а виявляється, це Григорій, а я Григорівна, це наче мені батько. Ми ще там багато чого занесли. Григор, Гриша, ось вам такий хліб, що з полянської землі.
Добре, дякую.
Це що тут таке ще? І ще хлібинка. Поділитеся з ким.
З сусідами.
О, я просто хочу сказати, ну от, що ви можете сказати людям тим, що в центральній Україні, чи нам треба їздити?
Я, я людям хочу сказати в центральній Україні і в Западній Україні, кого не торкнулося оце, го- це, це, це горе, нас освоб- освободили ці, як їх назвати, я не знаю.
Не люди.
Не люди, русский цей мір, він освободив мене, пенсіонера, від усього, від сім'ї, від дома, від хазяйства, від города, від усього мене освободили. Вони нам не потрібні, з ними треба боротися, з ним, з ними, їх, їх треба просто взяти і уничтожити, щоб вони не зазіхали на нашу плодородну українську землю. І прошу всіх, хто може, допомагати нашій армії З С У.
Армії.
Хто чим може. Хто, х- хто може грошима, хто силою, хто роботою, хто, хто чим.
Тому що...
І все. Ми повинні перемогти оцю напасть, оцю напасть. У мене слов нема, я не знаю, як їх назвати. Вони нас освобождають від усього. Не, не, вони нам не потрібні, не потрібні зовсім. Ми жили добре, гарно і я не знаю, у мене слов немає для них.
Але я хочу сказати, да, це дуже важко, і ми дуже вдячні, що ви просто могли це сказати. Але те, мене вразило те, що ви <laughs> усміхаєтеся і вірите в цю нашу перемогу. Що ви тримаєтеся.
Вірю, вірю, переможуть наші хлопці. Я вірю в це. Ми, у нас такий менталітет, ми свободні люди. Свободні, свободні і все. Свободні люди. Я свободний чоловік, і ніхто мене не заставить зігнутися. Я краще прийму смерть, прийму, прийму смерть, чим ляжу під якусь дрянь і стану на коліна.
Дякуємо вам.
І, і, і вам щиро дякую.
Бережіться. Все, ми